Вправа 408. З'ясуй на прикладах, як зміниться частка, якщо ділене. Тут розв'язаний четвертий випадок. Показано, що з ним буде. Ми спробуємо трохи по-іншому це зробити. Я підберу таку частку, щоб вона підходила до всіх прикладів, які тут є. Ну і будемо працювати з цією часткою. Запишемо тоді так. Розглянемо частку. Я візьму 20, що ділиться на 10, і це дорівнює 2. Ну, а тепер запишемо так. Якщо частку, ні, якщо ділене, вибачте. Якщо ділене, ну і читаємо. Перше, якщо ділене збільшити в 5 разів, а дільник залишити той самий. Ну, то якою стане частка? Записуємо так. То частка стане рівною. Ну що ж, записуємо, якою стане частка. Було 20, 20 збільшить у 5 разів. Пишемо 20, що множиться на 5. І поділити. Дільник залишають той самий, то буде дільник 10. І це дорівнює. 20 помножити на 5, це буде 100. Поділити на 10, це буде дорівнювати 10. Так? Ну, якщо в нас стало 10, а було 2, то зараз, якщо ми 10 розділимо на 2, це буде дорівнювати 5. Тобто ми кажемо, що в нас тоді ми кажемо, що наша частка збільшиться в 5 разів. Так і запишемо. Отже, частка збільшиться в 5 разів. Є. Ну, читаємо тоді далі другий випадок. Якщо ділене не змінювати, а дільник зменшити у 2 рази. Записуємо так само, то частка стане рівною.
Ну і записуємо. Ділене у нас не змінюють, ділене буде 20 поділити, а дільник зменшують у 2 рази, то пишемо поділити на 10, що ділиться на 2. І це дорівнює 20 поділити 10 на 2 – це 5, і це дорівнює тоді 4. Ну добре, у нас було 2, стало 4. 4 поділити на 2 – це буде 2. Тобто ми можемо сказати, що у нас наша частка збільшиться у 5 разів. Записуємо, отже, частка збільшиться в 2 рази. Є. Переходимо до третього. Що буде, якщо ділене збільшити в 5 разів, а дільник збільшити в 5 разів також? То пишемо, то частка стане рівною. Ну що ж, отже, пишемо тоді так. 20 збільшить у 5 разів, то це буде 20, що множиться на 5, поділити. Далі дільник збільшить у 5 разів, то буде у нас не 10, а 10 збільшить у 5 разів. 10, що множиться на 5. І це дорівнює. Ну що ж, 20 помножити на 5, це буде 100. Поділити, а 10 помножити на 5 – це 50. Ну і це дорівнює. 100 поділити на 50 – це буде 2. Ну, було 2 і стане 2, тобто ми кажемо, частка не зміниться. Пишемо, отже, частка не зміниться. Так, є. Переходимо до четвертого завдання, воно у вас є розв'язане. Отже, що буде, якщо у нас ділене збільшити у 8 разів, а дільник збільшити у 2 рази? Запишемо, то частка стане рівною.
Ну що ж, якою вона стане рівною? Записуємо тоді у дужках 20 у нас збільшать у 8 разів, поділити дільник у 2, то поділити не на 10, а 10, що множиться на 2. І це дорівнює 20 на 8, це буде 160, поділити, а 10 помножити на 2, це буде 20. Це все одно, що 16 поділити на 2, це буде 8. Ну, у нас було 2, стало 8. 8 поділити на 2, це дорівнює 4. Тобто ми бачимо, що в нас частка збільшилась у 4 рази. Пишемо тоді, отже, частка збільшилась, або збільшиться краще, збільшиться в 4 рази. Є. Ну і останній п'ятий приклад. Якщо ділене збільшити в 3 рази, а дільник зменшити в 2 рази. Запишемо, то частка стане рівною. Ну що ж, якою буде частка, якщо її збільшити, якщо ділене збільшити у 3 рази, то ми пишемо в дужках 20, що множиться на 3, поділити, а дільник зменшити в 2 рази, то буде не 10, а то його треба поділити на 2. І це дорівнює. 20 помножити на 3, це буде 60. А поділити, а 10 поділити на 2, це буде 5. 60 поділити на 5, це буде 12. Отже, пишемо це 12. Ну, 12, якщо ми поділимо на 2, то що було на початку, це дорівнює 6. Тобто ми можемо сказати, що в нас, отже, частка у нас збільшиться в 6 разів. Так, записуємо тоді. Отже, частка збільшиться в 6 разів. Ну що ж, ось таке завдання, не дуже важке, але доволі громістке. На цьому вправу завершено.